Я розкажу, що стосується щодо захворюваності на гострі респіраторні інфекції у місті Біла Церква, у Київській області і в Україні в цілому. Щоб, ну, скажімо так, трошки заспокоїти населення нашого міста, що стосується захворюваності. По місту Біла Церква, якщо казати, по ситуації з 24 грудня по 13 січня, то також переважно до 80% хворіють діти. Ну, звертаються більше, мабуть. Мабуть, звертаються більше діти. Але станом на сьогодні визначається різке підвищення темпу приросту захворюваності серед дорослого населення України в цілому на 13,9%. У місті Біла Церква в останній тиждень захворіло 1667 осіб. Серед них 71% – це діти. Якщо порівняти з цим же, з другим тижнем 2014 року, то да, в нас деяке є перевищення кількості захворівших. От, є деяке перевищення, якщо порівняти з 2014 роком. Але ситуація на сьогодні така, що захворюваність не перебільшує епідпоріг. Ви, мабуть, всі чули такий епідпоріг, да? Але не всі знають, що це таке. Да? Пояснюю, епідпоріг – це захворюваність, моніторинг захворюваності за останні 10 років. І ми орієнтуємось, усі ми орієнтуємось на цю цифру. Так от, епідпоріг на останній тиждень, на другий тиждень цього року становить 82,4. Це захворюваність була протягом 10 років на 10 тисяч нашого населення. На сьогодні у нас захворюваність складає 55,3 тисяч, 55,3 на 10 тисяч нашого населення. Тобто епідпоріг 82, в нас 55. Ми ще, скажімо так, ну, епідпоріг у нас не перевищено, і тому я хочу наголосити, що, ну, Паніки серед населення бути не повинно, зовсім не повинно бути. Що стосується дитячих і підліткових закладів, дуже часто дзвонять і питають, ви будете закривати чи не будете закривати, в Києві закривають, у нас не закривають. У нас нема поки підстав для того, щоб закривати дитячі і підліткові заклади. Ми будемо ситуацію контролювати щоденно на сьогодні, включаючи всі вихідні, там, святкові, які дні не будуть, до особливого розпорядження. До особливого розпорядження. І ми будемо цю ситуацію, скажімо так, тримати під контролем. І якщо ситуація буде, ми побачимо дійсно, що 30 до 30, 30% дітей не будуть відвідувати школи, дитячі садки з причини захворювань на гострі респіраторні інфекції, будемо тоді рішення міської влади, буде виноситися рішення стосовно закриття, впровадження карантинних яких дій і так далі, і тому подібне.
Що я хочу, по-перше, сказати, що в осінньо-зимовий період завжди збільшується захворюваність на грип і респіраторні інфекції. Не тільки в Україні, а й у всьому світі перехворівають мільйони людей. І десь в роки, коли є епідемії і пандемії, дуже велика кількість людей помирає. Але помирають люди не від грипу, а помирають люди від ускладнень грипа і гострих респіраторних інфекцій. Тому не тільки медики приймають участь в тому, щоб запобігти інфекціям цим, а й сама людина, кожна, повинна свідомо ставитися до свого стану здоров'я і до того, як вона себе захищає від інфекцій. Ну, уже Галина Анатоліївна вам сказала, що в нашому місті на сьогоднішній день немає такої надзвичайної якоїсь ситуації. І для того, щоб ідентифікувати, чим викликається те чи інше захворювання, треба визначити вірус у людини. Ну, це складні обстеження, вони виконуються вибірково. Якщо дійсно якісь є такі групові випадки захворювань, і простежуються, які віруси є, ну, які спричиняють дану епідемію, да, чи підвищення захворюваності. От на сьогоднішній день дійсно є померлі люди, про яких ви чуєте по телебаченню. Але ж Люди не завжди померти можна від любого захворювання, якщо його не лікувати, якщо своєчасно не звертатися і ходити на ногах, перехожувати і заболіти, помирають не від грипа, я ще раз повторюю, да? А помирають від ускладнень, які дає це захворювання, і респіраторна інфекція. Якщо не звертати увагу, не лікуватися, мати в запущеній формі потім ускладнення якесь, то від нього можна, звичайно, померти. Ну, це, як правило, запалення легень. Да? Від запалень легень помирають люди, якщо вони своєчасно не лікуються, не звертаються з цим захворюванням. По-перше, не з'являтися в місцях, не перебувати в місцях скупчення людей. Мати засоби індивідуального захисту, тобто це маски, да? Одноразові маски, або якщо це марлеву маску ви собі зшили, то її треба кожні 2 години міняти, проглажувати, стирати, використовувати її, освіжати цю маску, тому що через 2 години вона вже неефективна і не захищає людину. Це треба по погоді вдіватися тепло, це треба харчуватися краще, тому що якщо людина ослаблена, вона має ризик заболіти, якщо отримає цей вірус. Це треба використовувати фітонциди, да? Ну, такі як часник, цибуля, ну, мед, ну, різні такі от засоби для того, щоб підвищувати свій рівень імунітету. Вітаміни пити, якщо є така можливість у людини пити навіть такі от вітаміни. Тобто це звичайні такі міри профілактики, провітрювання часте, тому що в прохолодній вологому середовищі віруси розпадаються і бактерії, вони тривалий час не живуть і вони вивітрюються. Да? Треба робити вологе перебирання, треба мити руки, тому що ви перебуваєте, ви і в транспорті знаходитесь, і скрізь, і можете мати якісь от, на собі переносити якусь інфекцію. Тобто це звичайні речі, які при кожному сезоні, при підвищеній захворюваності, кожна людина свідома і грамотна людина знає, як треба захищатися від інфекцій. Я вважаю, що на сьогоднішній день у нас ситуація повністю під контролем. Але ж дуже я б хотіла звернутися до жителів нашого міста, що медицина поможе, але кожна людина повинна свідомо відноситися до свого стану здоров'я. Якщо ви заболіли, якщо ви вважаєте, ну ви бачите, що ваш стан погіршується, що у вас з'явилася дихальна якась недостатність, або блювота, або у вас тримається висока температура, якісь такі незвичайні або запаморочення, якісь, як ви бачите, що у вас погіршується стан або стан такий досить тяжкий, то необхідно звернутися за медичною допомогою. І ми вас дуже просимо. Епідемію розносять хто? Люди.
Понімаєте? І віруси розносять люди. Тому ми вас просимо, не треба зараз скупчень населення таких, не треба збиратися в якісь компанії, такі, щось розносити, якщо ви бачите, що ви хворі. Не треба їхати в транспорті, ляжте вдома, зверніться за медичною допомогою, не ходіть, не розносьте ці віруси, не пускайте хвору дитину не в дитячий садок, не в школу, не до дітей. Тобто треба використовувати якесь свідомо відноситися до того, що ви можете нашкодити іншим людям. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній день ситуація контрольована. Я вам можу доповісти, ми подаємо щоденно в департамент кількість людей, які мають запалення легень. От у нас на сьогоднішній день госпіталізовано хворих, які мають запалення легень, 53 людини. Серед них 49 дорослих і 4 дитини. Ну, з них 3 людини знаходяться в досить тяжкому такому стані. Вони перебувають в реанімаційному відділенні міської лікарні номер 1. Було 5 людей до сьогоднішнього дня, але тим, да, осталося двоє. Да, от Григорій Ніколаєвич каже, що осталося вже двоє. Ми сьогодні передали, да, троїх людей, двоє. А 3 людини вилікувалися.
Держсанепідслужба міста Біла Церква за зверненням громадян ми можемо забезпечити вимірювання показників мікроклімату. Тим паче, що наступний тиждень, да, обіцяє бути дуже прохолодним. За заявами громадян ми забезпечимо вимірювання показників мікроклімату з видачею протоколів результатів і з доданням відповідних пропозицій до органів місцевого самоврядування. Тобто ми готові працювати з цього приводу, щоб довести до відома всіх жителів міста. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати про щеплення проти грипу. Ну, по щепленням, взагалі таке, що всі проти щеплення. Але я в службі працюю вже 28 років, і щеплення проти грипу почалось десь років, мабуть, 20, а то й 25 назад. І в нас постійно, постійно, ну ще тоді, і в нас постійно і в нашій країні був прошарок населення, імунний прошарок населення щодо вірусу грипу. Да, вірус грипу він мутує, він щорічно мутує, але прошарок імунне населення в нас був завжди. І ця вся кампанія, ну, скажімо так, щеплення було проводилось, якщо групи ризику, десь відсотків 80. Це діти, діти інтернатних учреждень, це медики, це педагоги.
Це працівники великих підприємств. Але, на жаль, останні 4, мабуть, роки ця робота практично не проводиться із-за браку коштів на цю кампанію. І ми можемо мати от такі от наслідки, то, що ми маємо на сьогодні, що цей, скажімо, імунний статус населення дуже став низький.